Всім слава Ісусу Христу, слава Україні! Вирішив вам познімати сьогодні кури, індики. Має приїхати з понеділка клієнт. У нас хмариться. Напевно, буде дощ, дуже парить. Має взяти чотири курочки з отакими шийками. Такі червоненькі трошки. І хотів повністю червоні. Цеп, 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 цеп. Цепа, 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 цеп. Ось. Хоче такі курочки червоні з шийками. Не хотів він з оброслими. Можливо, ще буде брати пітушки з зелених яєць. Наші пітушки отакі з зелених яєць. Ось такі. Он той білий, отой, що біля відерка. Зараз їм буду давати пити ще. І маю взяти індики. Два індики і одну індичку. Можливо, щось буде брати і більше. І ще один клієнт хотів десять курочок. Зараз буду рахувати, скільки у мене є курочок. Можливо, лишиться на другий рік всі старі кури. Пітушки я вирубаю. Тільки лишу з зелених яєць ті пітушки, щоб була інша кров, аби вже не шукати. Ось. Хто хоче пітушки на продаж, можу продати. Ось. Ось такі пітушки є. О, індики. Ось. Кого би цікавили індики, пітушки, можу продати. Ось. Така у нас погода трошки хмурна. Дощі лиють і лиють, погоди нормальної нема. Хотілося б була трошки погода, на якусь ріку з'їздити, ще щось. Нема нічого такого. Ось. Ось такі індики. Є їх десять штук, як не помиляюсь. Хто би хотів, є і індики, є індички. Вже видно. Ось. Так, щоб хто хотів. Є пітушки, є біло-чорні, і чорні, і чубаті є. Ось наші каченятка. З нашими каченятками сталося трошки погане.
На справа. Почався дощ. Каченята були в клітці, накриті, все. Чомусь каченята вилізли під, з-під качки. Дощ їх дуже сильно, дощ би той падав, і каченята позамерзали. Не встиг врятувати всіх, врятував тільки трьох. Вигрів. Це біле каченятка було на лапки. В неї були криві, воно змерзло, я її вигрів, і в неї тепер білі лапки, кажу білі, рівненькі лапки, все як має бути. Ось. Яблунька ростуть. Дуже гарний з того року сад. Ябка є, але грушок не наблюдаю. О, вже гримить. Зараз буде дощ. От індики бігають з ябками. Дуже люблять ябка, кабачки. Тру деколи їм кабачки, як є. Ось такі вже каченятка. Каченят я не продаю, але так для себе буду тримати. Це, напевно, будуть два качурі і біла качечка. Вони такі самі більші. Ото воно камінь, що стоїть, то саме більше, воно таке гарне, велике. Ходять собі, шукають, їдять. Годував я їх крупою пшени... кукурудзяною. Даю, давав їм яйце варене, нарізав на кубики маленькі. І вже от такі каченятка. Каченяткам десь три тижні. Не знаю, чи це нормально, не ростуть чи ні, бо перший раз. Ось. Іду зараз я рахувати кури, скільки є курят, скільки є петушків. Так, щоб кого цікавили такі гарні петушки, вже петушки, як бачите, вже такі гарно підрощені. Так, щоб хто би хотів, можете дзвонити на мій номер телефону нуль дев'яносто вісім вісімдесят один двадцять шість сто вісімдесят. Номер буде в описі. Так, щоб кого цікавили, можете дзвонити, питати. Знаходиться Львівська область, Дрогобицький район. Можемо в Дрогобич вивезти. Ось. Ось такі курочки. Гарні. Коні в стайні. Ось. Дора, Перемога, Мілан. Перемога продається. Кого би цікавила, лошичка по баріку, паршерону і по нашій кобилі Машці.
Ось. Кого би таке лошадко цікавило. Ось. Коники стоять. О. Когути б'ються. Ось і таку курочку хотів ще. Червону. Але більше червоних нема, тільки одна. Ось такі півники є, бачите, такі плямисті. Ось індичка сіла на яйця. Я її садити вже не буду, бо це вже пізно. Ось така чубата курочка. Ось. Курка. Вон ще одна чубата несеться. Ось. Так, щоб кого цікавили такі індики. Індики, кугути. Можете дзвонити. Ось. Всім гарного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім па-па.